Давайте сьогодні розглянемо, ну, таке досить просте питання, як розрахувати трубу. Возьмемо для прикладу 120 трубу. От ми маємо 120, ми множимо на число π. Це 3,14. І додаємо замок. Ну, в моєму випадку замок з кожної сторони по 12 мм. І маємо. Для того, щоб отримати 120 трубу, у нас викройка повинна бути 400 мм. Тобто ми відрізаємо, відмічаємо 400 мм і потім ми виріжемо цей кусок і з нього скрутимо трубу. Але у нас є випадок, коли нам потрібно одну трубу вставити в іншу. Для цього потрібно, щоб одна сторона була плюсова, а інша мінусова. От ми беремо, до прикладу, нехай вверх у нас буде 123 мм і низ буде 120. Тоді в такому випадку ми розраховуємо 123 на число π, додаємо замок і маємо вже 410 мм. На сантиметр більше, ніж попередній. І тому ми, наприклад, ту сторону розмітимо 400, а цю сторону розмітимо 410. Ми будемо мати такий косий зріз. Але завдяки цьому ми без всяких зусиль будемо вставляти труба в трубу. Єдине, що нам потрібно буде відкатати тут упорне кільце на зіговці, для того, щоб вона не провалювалася, ця труба одна в одну. Це самий простий метод розрахунку труби. Тому беріть, користуйтеся. Я розумію, що може для когось це не новина, але деякі люди питають, ви ж розумієте, що у нас дивляться не тільки професіонали, а й дивляться ті люди, які хочуть пов'язати своє життя саме з жестянкою.